Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Я дякую, що ви тут, що ви підписані, правда? І не забудьте ще й дзвіночок вимкнути, аби не пропускати виходу чергового відео. Якщо є ваша ласка, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки абсолютно вітаються і таким чином стимулюють алгоритми YouTube до роботи. В попередній частині ми і про оперативну ситуацію встигли поговорити. І, звичайно, виходили ми з вами на стратегічні моменти, які йдуть напередодні українських контрнаступальних дій, українського наступу, такий дим війни. Але, бачите, багато про що хтось говорить, хоча насправді ж усіх засобів масової інформації серйозних є одна зараз головна теза. Тільки кілька людей в Україні точно знає, коли, де, в який спосіб буде це відбуватися. Інше це вангування, інше це припущення, але в деяких моментах це припущення ґрунтується на якихось знаннях. Чи це дим війни, чи це якісь реальні речі, от судіть самі. Війна в Україні навряд чи завершиться цього року. Київ не зможе реалізувати свою політичну мету, а мета в нас яка 1991, за цей час. Так сказав ніхто інший, як голова комітету начальників штабів Збройних сил США Марк Міллі. От після всіх реляцій в попередній частині, якими я закінчував своє спілкування в тій годині. Але в свою чергу держсекретар США пан Блінкен заявив, що Україна розпочне, я нагадаю, контрнаступ вже впродовж наступних тижнів, і це найліпший варіант проводити перемовини. При тому, що якби є ну, не те, що проблема, але пересторога в Марка Міллі, бо ризик ескалації збройного конфлікту між НАТО і Кацапстаном є дуже реальним, і НАТО і Сполучені Штати не хочуть війни з Кацапами, але ймовірність ескалації є дуже реальною, так сказав пан Міллі. Ну а як вона не буде реальною, якщо ж Сполучені Штати якось не дуже ретельно зберігають свої власні секрети, покладаючись на якийсь випадок, я не знаю, я кажу, кожна людина на якійсь базі, юнак, там молодий військовий може слухати і читати все, що в секретному варіанті доповідають там спеціальні служби, ну, наприклад, в Білий дім. Так от, стосовно реакції України, бо це ж якби всі, ну, там заважало починати наступ, воно вплинуло на плани. І от Вашингтон Пост стверджує, що президент Зеленський, ну, в інтерв'ю, звичайно, каже, що він довідався про цей злив, ну, таємних матеріалів із новин. Ніхто йому не дзвонив, ніхто йому не попереджав, хоча, в принципі, якось Буданов говорив, що ми після цих зливів вже в перші години почали спілкуватися із відповідними службами в Сполучених Штатах. Тобто, по факту, не Штати були ініціаторами цих досліджень, ну, в контексті співробітництва там і так далі, а наші. Тобто Україна почала бити у дзвони. Так от, президент України Володимир Зеленський заявив, що з цього приводу, з цих секретних документів, не мав жодних розмов з Білим домом.
Значить, ці витоки президент Зеленський назвав шкідливими як для Вашингтона, так і для Києва. Про оприлюднення таємної інформації, каже, я прочитав у засобах масової інформації. Я не отримував заздалегідь інформація ні з Білого дому, ні з Пентагону. Безперечно, це неприємна інформація, нам це невигідно. Це невигідно для репутації Білого дому. Я вважаю, що це невигідно для репутації США. Ось так от висловився президент Зеленський, бо насправді Ентоні Блінкен, в свою чергу, каже, що ми то обговорювали злив інформації з Кулебою під час телефонної розмови, що в квітні, як відомо, якраз оці от нібито секретні документи, вони якось спричинили зсув, зміщення. Ну, це так преса пише, бо я ж кажу, ніхто... Ну, хоча, в принципі, президент Зеленський на одній з прес-конференцій сказав, що да, це впливає не дуже добре, але на плани США і НАТО і запланованого контрнаступу Збройних сил України. Ну, звичайно, в будь-якому разі, знову ж таки, американська політика почала плакати, не політико, це видання, я маю на увазі ЗМІ почали плакати, бо Київ став менше ділитися з Вашингтоном, ну так вони пишуть, інформацію, побоюючись нових витоків, які можуть перешкодити майбутньому контрнаступу. Це абсолютно логічна історія. Звичайно, що пресі треба писати, треба повідомляти, розказувати, що ми все знаємо, але за цим всім для них стоїть якби кошторис, для них стоїть прибуток, а в нас за цим стоять життя безпосередньо і безпека нашої держави. Ну, але Політика от з цією бідою, значить, посилається на двох європейських чиновників, які перебувають в контакті з українським військовим керівництвом, а значить, що є місточок, а значить, що вони таким чином показують, що ті, хто спілкується з українським військовим керівництвом, можуть зливати інформацію Політико. Ну, дуже добре. Я вітаю, звичайно, за відвертість це видання, але от джерела їх в Вашингтоні не помітили жодних змін в поведінці Києва, визнаючи водночас, що Україна завжди ділилася такою інформацією скупо, так, потихеньку, про що неодноразово якраз останніми місяцями писала американська преса. Вони не зобов'язані нас повідомляти або повідомляти щось взагалі нам. Але американські і українські чиновники підтримують контакт щодня, тому Вашингтон часто може багато про що здогадуватися. Ну і оці здогадки, вони ходять в паби, там, напевно, із пресою це обговорюють. Сполучені Штати продовжують постачати Україні розвіддані в режимі реального часу. Ми зосереджені на тому, що чи сповістять нас заздалегідь, чи не сповістять, але ми зосереджені на тому, щоб вони мали все, що потрібно до моменту, коли вони будуть вважати, що вони готові починати. Отакий підхід мені особисто подобається, і це вже якби серйозно сказав Джон Кірбі, представник Радбезу Білого дому, відповідаючи на питання про те, що українці якісь такі скритні, багато не дають. Ну а як ви хотіли? Тобто ми повідомляємо, а потім вони про це пишуть і кацапи читають. Нормальна тема. Так, друзі, сьогодні такий хороший день. Пам'ятаєте, напередодні я говорив, що є заявка на військову допомогу, чергову на черговий пакет. Да, сьогодні, як всі очікують, адміністрація Джо Байдена оголосить про новий пакет військової допомоги Україні. Можливо, в той момент, коли ви дивитеся це відео, це вже відбулося, на 300 мільйонів доларів. До пакету увійдуть артилерійські і мінометні боєприпаси, вантажівки, значить, важке обладнання, запчастини і ракети «Гідра-70». Ну, «Гідра-70» – це некерована авіаційна ракета. В принципі, її на землі можна використовувати, але вона летить на 10 кілометрів. Тобто з літака, може, я не знаю, як на землі, але з гелікоптера точно. Тобто авіа і гелікоптер. Типу, ракета випускається з кількома типами бойових частин. Там є димові, запалювальні, освітлювальні, ще є такі варіанти. Даними ракетами оснащуються різні типи літаків і гелікоптерів. Да, точно, з землі неможливо. Ними ракета, значить, заряджається, значить, відповідних пускових установок. Для ракети «Гідра-70» розроблена система лазерного наведення, що перетворює її на високоточний боєприпас. Не знаю, чи будуть якось вони переобладнувати, щоб от в цих пускових установках М261 і М260 використовувати. Ну, в принципі, вона розрахована на використання в повітрі. Ну, будемо бачити, бо наші спеціалісти там придумають як найкраще застосування для таких ракет були би вони. Ну, це ж, напевно, в контексті зруйнування тих оборонних редутів, бетонних якісь, які кацапи там набудували в контексті своєї глибоко ешелонованої оборони. Ну, це моє передбачення, будемо бачити. Паралельно з цим, друзі, Данія виділяє найбільший пакет військової допомоги Україні – 250 мільйонів доларів. Це очільник Міноборони заявив. Трольс Лунд Поульсен. На ці кошти закуплять машини для розмінування, боєприпаси, польові мости і, знову ж таки, засоби протиповітряної оборони. Це допоможе підтримати можливості, яких не вистачає українцям для успішного наступу зараз, так сказав Поульсен. І продовження, бо хтось мене питав, а які джерела інформації. Друзі, слідкуйте, от я вам просто даю, йдіть, почитайте стенограму запиту парламенту Британії. Британський уряд продовжує шукати, але вони сказали, що вони це зроблять. Ракет для України дальністю від 100 до 300 кілометрів і додаткової бронетехніки для потреб Збройних сил України. Ну, в принципі, шукати ракети – це ж не постачати, правильно? Вони ж сказали, що будуть і шукають, це майбутній час. А було б краще, звичайно, щоб воно лунало, що поставили, чи знайшли і поставили. Ну, будемо знову ж таки сподіватися, що, як завжди, воно повинно з'явитися у нас на озброєння, а потім сказати там за місяць, що ми знайшли. Ну, можливо, і так. Бо насправді не тільки ми, а бідкаються і кацапи, бо от знову ж таки, як данські розвідники кажуть, в кацапів зараз шпигунський голод.
В новому звіті розвідки Данії там констатується, що після того, як, наприклад, в Данії, тільки в Данії 15 офіцерів розвідки було видворено з країни ще з квітня 22-го року, у офіцерів з тим, щоб діставати інформацію, дуже сутужно. Проблеми. Водночас війна України збільшила потребу кацапів у шпигунах, так говорять в спецслужбі, тобто активні якісь спроби десь на когось вийти і надолужити втрачене. І розвідка очікує, що Кацапстан спробує використовувати нові способи шпигунства в Данії. Ну, я думаю, що це не тільки в Данії, це по всій Європі. Зокрема, оце те, про що ми попереджали, з огляду на те, що деякі європейські країни там страшне відкривали кордони кацапам, заїжджайте, там ви ховаєтесь від війни. А ми ж казали, що там ну точно не всі біженці. Так от, данці говорять, відправляючи підставних бізнесменів, журналістів, біженців, та й взагалі вербуючи людей там з Данії і третіх країн. І це тільки Данія. А така тема, ну дійсно, в них працює по всій Європі. Так що будуть нелегали журналісти, а не під прикриттям посольства. Ну, трошки це різниця є, але тим не менш роботу вони будуть проводити. Ну і, друзі, ще один в плані допомоги момент. США заявляється, що перекидають зброю з ізраїльських складів в Україну. Ми говорили, що в Ізраїлі є склади Сполучених Штатів Америки, вони історично там створені, якби. Просто, напевно, там вже чи озброєння потребує заміни, тому що зараз є, як ви знаєте, там активна фаза ракетного протистояння, сектор Газа і Ізраїль, але є озброєння, яке, напевно, не використовується, і це новини ізраїльського 12-го телеканалу про це перекидання повідомили. Озброєння і боєприпаси вантажать на кораблі, значить, в одному з ізраїльських портів. Йдеться про склади зброї, які призначені для постачання американських військ на Близькому Сході, тобто такі транзитні юніти. Разом з тим, зброя, що зберігається там, може бути використана і армією оборони Ізраїлю в надзвичайних ситуаціях. Ну, виглядає так, що після Умані Ізраїль, ну, легше буде розчехлятися в плані військової допомоги Україні. Ви розумієте, про що мова. Ну і на загал реакція Сполучених Штатів, пам'ятаєте, я наводив слова спікера Палати представників республіканця Маккартні, коли там РІА Новості в нього там почекавилося, чому ви там не підтримуєте, і з того маніпуляції пішли. Білий дім, звичайно, відреагував, сказав, ну, це Карін Жан-П'єр, було приємно чути, як він, ну, мається на увазі спікер Маккарті, відкидає пропаганду, яка розповсюджується кацапськими державними ЗМІ. Широка двопартійна підтримка України, яку ми бачили в Конгресі, була критично важливою для наших зусиль, і ми би дуже хотіли, щоб ця підтримка продовжувалася. Ми раді це чути від спікера Маккартні. От така якраз ситуація в контексті, пам'ятаєте, ще раз нагадаю, в Ізраїлі там Напередодні, ну, в понеділок, там кацапський репортер питав Маккарті, чи зміниться позиція США щодо надсилання допомоги Україні, там збройних якихось можливостей, і натякнув, що спікер типу не підтримує Україну. Ну, то йому дав копаті. Ну, так було би класно, щоб всі відповідали. А це буде ще і впливати, друзі, бо відповідати на сьогоднішній момент це одне, а ми ж ще хотіли, щоб так от категорично відповідали і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах на майбутні виклики, зокрема нашої безпекової ситуації. Ми її, я нагадаю, там вкотре пов'язуємо із членством в НАТО. І от чим ближче до саміту в Литві, він, нагадаю, відбувається 10-11 липня в Вільнюсі, і там ми очікуємо, що щось буде конкретно стосовно членства України в НАТО, чи якийсь план якийсь стосовно вже членства, тобто не ПДЧ, план дій стосовно членства, а конкретний календарний план по входженню, там, коли перемовини, коли там ще щось, заявка ж наша є насправді. І от членство України в НАТО залежить від позиції чотирьох країн-членів Альянсу. І це в цьому контексті заявив очільник МЗС Дмитро Кулеба. Каже, одна з них, цих країн, це особливо велика і важлива в НАТО. Ну, я ж ось думаю, що це про Штати. А я думаю, що одна з цих країн з чотирьох вже почала вагатися щодо членства України. Загалом ми працюємо. На думку пана Кулеби, нинішня ситуація подібна до тої, яка була торік з отриманням статусу кандидата в члени ЄС. За тиждень до ухвалення цього рішення нам розповідали лідери деяких європейських країн, що цього ніколи не буде. Зараз у нас те ж саме з НАТО, що типу да, але може бути і ні. Так от одразу німецька преса, одразу, от молодці, каже, ми знаємо, це США і Німеччина. Це про США, про велику країну і Німеччина, яка поміняла свою точку зору. Ну, саме вони допоки не хочуть конкретних рішень в питанні членства України в НАТО, це так німці пишуть. За словами дипломатів, противники конкретної перспективи вступу пояснюють свою позицію тим, що ця мета наразі не є реалістичною і може відволікати від набагато важливішої підтримки України. Крім того, існує ризик, що нові зобов'язання перед НАТО можуть надати кацапам якісь аргументи для ще більш агресивної війни. Пам'ятаєте Міллі? Я от що починав, що сказав, що існує великий ризик ескалації між кацапами і НАТО. Ну так просто давайте зробимо так, щоб кацапи не змогли фізично ескалувати, ну, в плані категоричного поразки, яку треба заподіяти кацапському війську. От відповідь на питання. Ну, до речі, в МЗС відреагували дуже жорстко на цю публікацію щодо сумнівів стосовно членства в НАТО. Якраз сказали так, що ці матеріали становлять набір помилкових суджень, які давно втратили свою актуальність. Ну, тим не менше, Міністр закордонних справ України ж про це сказав, правильно? Всі відрефлексували, ну давайте тепер заперечувати. І також прокоментували в МЗС України аргумент про необхідність утримуватися від кроків, які нібито можуть спровокувати кацапів на нову агресію. Ну це правда, зазначивши, що єдине, що провокує кацапів, це невизначеність. А я ще від себе додам пасивність і дружба з кацапами. Оце от найгірше. Ну, до речі, Грузія, яка там все ніяк не може показати, ну, своє справжнє обличчя в плані євроінтеграції, хоча я вчора там наводив дані по соцопитуванням, грузини там все за Європу, а влада ні, влада не хоче, влада відмовляється, і при тому, що влада на місці, якось вони так хочуть, як ці, значить, відмовляються. Да? Грузія цього року от не буде брати участі в навчаннях НАТО Defender 23 в Європі. За всяк час всі брали, ну, і країни, особливо ті, які там готуються кудись війти, і типу грузини хочуть і в ЄС, і в НАТО. Ні, каже, ми не підемо. В міністерстві пояснили, що вирішили направити більше зусиль і ресурсів на національні навчання для підвищення бойової готовності. Ну, одна справа на навчання всередині в міжсобойчик, ну так, щоб кацапи не нервували. Може, з кацапами будуть якісь навчання, ну, як варіант. Цього року Грузія вже каже, ми брали участь у кількох міжнародних навчаннях, типу наші національні, так що ви нас не чіпайте, ми зайняті, нас, ну, нам не до цього. От кажуть, але нас візьміть в Європу, ми дуже гідні, і в НАТО ми гідні, тільки якщо ви не навчаєтесь, що ви можете принести в НАТО? Да, тільки захист, ну, можливо і так. Стосовно захисту, до речі, і стосовно історії, пов'язаної з грошима і з обмеженням, бо Євросоюз, якби красива тема, безвіз, да, паспорти, вся історія, але, як то кажуть, любов і гроші – це окрема історія. Єврокомісія заборонила на місяць експорт української агропродукції до 5 країн Європи. Ну, це пристало, аби покласти під парасольку всі оці хотілки наших сусідів, які в порушення всіх можливих правил ЄС попридумували собі, напевно, напередодні виборів якусь протекціоністську політику до своїх власних фермерів, ну, точніше, до своїх виборців. Але для того, щоб не розбурхувати ситуацію, бо врахували в Єврокомісії аргументи і Польщі, і Словаччини, там подекуди Угорщини, Болгарії, ну і сказали так: давайте, хлопці, ви на місяць, ми парасольку кладемо, що це типу європейське рішення, ви отримуєте компенсацію, але обмеження будуть діяти не назавжди, там, чи до липня, як ви хотіли, а суто з 2 травня по 5 червня. І в разі потреби гіпотетично їх можуть продовжувати, але в цей період лише пшениця, кукуруза, ріпак і соняшник можуть у всіх країнах ЄС вільно продаватися, окрім Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії і Словаччини. От ці країни, про які я сказав. Ці продукти можуть продовжувати перевозити транзитом через країни. Ну, якщо нашу пшеницю хоче купити Італія, то, безперечно, Угорщина вже не має права затримувати цей вантаж на своїй території. Окей, ніхто там не буде розвантажувати, але ну, такий вихід знайшли, і я так розумію, що і компенсація буде додана до цього проєкту. Ну і поляки ще хочуть грошей, тільки, слава Богу, вже не від нас, а хочуть спочатку домогтися репарацій від Німеччини. Ну там же німці їх послали, здається, там разів 3 чи 4. Але тепер кажуть, що поляки починають дивитися на кацапів. На кацапів, там же ж, да, і Варшавський договір, і перед тим там 20-ті роки, окупація, а перед тим ще царат. <laughs> Да, зараз поляки розійдуться. Financial Times говорить, що про це заявив голова Бюро міжнародної політики канцелярії польського президента Марчин Пшидач, відповідаючи на запитання, чому Варшава до сьогодні ще не потребує репарацій від кацапів. Каже, як це не потребує? Ми зараз можемо розпочати діалог з Берліном, ну він, здається, як розпочався, так і закінчився. Але з Путлером це інша цивілізація. Як тільки буде досягнуто успіху з Німеччиною, типу ми полагодимо, наступним кроком може стати початок такої дискусії з іншим гнобителем. Ну, це добре, якраз перед виборами такі заяви, що бабла скоро буде немерено, але якщо з Берліном не полагодять, то я думаю, що з Путлером після того, як ще й кордон обнесли там колючим дротом, там дуже серйозним, то і Путлер так само, я думаю, скаже полякам, типу, йдіть лісом. Так, до речі, ми ж, щоб та лінія ж розмежування з кацапами працювала дуже добре в поляків. Я жартую, звісно, але там електрика, там дуже серйозний струм. Україна запустила модернізовану лінію електропередач з Польщею. Це прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що після модернізації запущена в роботу міждержавна лінія електропередач між Україною і Польщею. А лінія фактично вже з 27 квітня, ну, була включена, пройшла триденний тестовий період. Ну і вже все, і в разі потреби Україна зможе активізувати і експорт, і одразу імпорт, якщо якась буде історія, ну, в контексті отримання аварійної допомоги від сусідів. Ну і, звичайно, якраз електрика, я вже не один раз говорив, електрика може стати головним чинником післявоєнної України і відбудови. Це стосовно там розвитку електромобільного транспорту та й взагалі. Наразі готується ще і документ, ну не про електрику, а про поствоєнну країну, бо складнощів буде достатньо. Це не тільки економічні, але я так вважаю, що і соціальні виклики, їх буде достатньо. Значить, наразі готується документ про те, як буде жити Україна після війни. Це сказав голова МВС Ігор Клименко. Сьогодні ми готуємо всеосяжний документ. Це буде або стратегія, або закон про те, як буде жити країна після війни, як нам побудувати і втримати безпечне середовище всередині нашої країни. Додав, що для громадян важливо забезпечити безпечне перебування в навчальних закладах, на вулицях, в торгівельних центрах, на вулицях на вокзалах і зупинках. І, ну, що тут приховувати, бо тут головним чинником, звичайно, і буде робота з колишніми військовослужбовцями, з демобілізованими, і соціальна реабілітація, допомога і підтримка. От якщо держава хоче зберігти спокій, то, звичайно, треба дуже сильно працювати з тими, хто повернеться з війни. Однозначно, повинні всі робити цю підтримку. Знову ж таки, якби в продовження. Військова справа одна, а от ці люди – це абсолютно наші герої, це абсолютно інша справа. І все не закінчиться з тим моментом, коли ну все, перемога. Ні-ні. Все так само, тільки просто в іншому варіанті воно розпочинатиметься. А для того, щоб на це і були засоби і кошти, я, до речі, на початку першої частини говорив, погугліть, як вчора не змогла Верховна Рада завдяки кому взяти статки фінансів, цих фінансових ресурсів кацапських, які типу вони ми не кацапські, а самі по факту страхують Росгвардію по повній програмі, всю Росгвардію. Не просто там одного-двох, а всіх. Так от, подивимося далі з іншого боку, заходимо, але президент Зеленський заявив, що Україна готує великий пакет санкцій проти кацапів. Рішення щодо цього будуть ухвалені вже незабаром. Повідомив, що провів нараду щодо посилення санкційних режимів. І за словами президента, мова йде про українські обмеження і про обмеження, які є спільні з партнерами. Президент додав, що всі уважно стежать за тим, як держава-терорист намагається обходити санкції, фіксують кожен такий напрямок і працюють разом із партнерами, щоб цей варіант заблокувати. Готуємо великий санкційний пакет і рішення вже незабаром. Ну, санкції, звичайно, це якраз показує рівень країни-ізгоя, і ми бачили резолюція, якраз весь світ трошки дистанціюється, не трошки, а вон Південно-Африканська Республіка сказала: Путлер, ви до нас не їдьте, бо ми вас заарештуємо. Ну і ще один такий показник, і дуже серйозний показник, це те, що Путлера і картопляного лося не запросили на коронацію Чарльза III, хоча до списку потрапив навіть дипломат із Корейської Народно-Демократичної Республіки, з Північної Кореї, коротше. І це, по суті, Путлер і Лукашенко гірше, ніж КНДР. Я не знаю, чи приїде той з КНДР, чи приїде, але Путлера і картопляного лося не запросили, бо, за даними журналістів, Лондон також передав запрошення лідерам Ірану, М'янми, Сірії, Афганістану, Венесуели. Ну, якби теж, я кажу, не знаю, чи приїдуть, але сам факт. Але на коронацію запросили всіх глав держав з інших країн, з якими Британія має дипломатичні відносини, а також представників британських доміонів і заморських територій. А от повідомляється, що запрошення були надіслані навіть дипломатам, як я вже сказав, з Північної Кореї, Нікарагуа.
А відбудеться 6 травня, це вже фактично от цього тижня. І церемонію відвідують понад 2200 осіб. Це офіціоз, це ті, що безпосередньо будуть на церемонії, в тому числі іноземні монархи, ну, звичайно, прем'єр-міністр Сунак, і також президент Франції Макрон і Дуда з Польщі приїде. Ну, от так от. На коронації буде українська делегація, при тому пан Кулеба не сказав, хто війде до цієї делегації, якого буде рівня делегація. Ну, звичайно, президент Зеленський же ж не поїде, а хтось, ну, має бути, бо запрошення є, і це якраз фантастичний момент і зустрітися, і поговорити там про обставини, про якісь перспективи, і монархія британська, британський монарх якраз дуже важливий в цьому контексті, і якраз і мама його дуже багато доклала сил. Це фантастично. Ну і для того, щоб так загальний якби розвиток, знаєте, чому кажу 2200 людей, 2200, а всі запитають, а як же ж там депутати їх? Ну, нас же теж як депутат не потрапить на біля якоїсь трибуни, це все пропало. Дійсно, от уявіть, в 650 депутатів це палата громад в Британії, Великобританії це нижня палата, і 777 місць палата лордів. Це верхня палата, тобто там більше там 1400 з гаком народу. І їм видали, щоб ви розуміли, 20 квитків, значить, на нижню палату і 20 квитків на верхню палату. Збунтувалися, каже, да що, да як так? Коротше, палац Чарльза III сказав, ну добре, ми збільшимо вам квоту вдвічі, вам 40 квитків, і проводьте лотерею. Все, погодилися, <laughs> будуть проводити лотерею, причому всім заборонено, ну, в тому числі там Дуді і керівникам, бути з дружинами. Ну, щоб якби якомога більше начальників прийшло. Тільки виключення зробили для Ріші Сунака. Він прийде як прем'єр-міністр з дружиною. От так от. І ще одна новація, друзі, от в очікуванні, не сумніваюся, можливо, трошки підзабулися, бо свята були, да, але нагадав про це Епіфаній. Він сказав, що Православна Церква України визначиться з переходом на новий календар якраз в травні. От будемо бачити і з Великднем, і з Різдвом, найголовніше, да, там і Миколайчик святий, інші дати. От за його словами, Православна Церква України вже готується запровадити відповідну реформу і працює над новою редакцією певної церковної літератури для прихожан. Водночас митрополіт Епіфаній наголосив, що календарне питання не стосується, оце ключовий момент, не стосується православного віровчення, яке є незмінним, щоб не було ніяких інсинуацій, бо не сумніваюся, там кацапи почнуть рознуздану кампанію стосовно того, що там ледь же ми там не побраталися з, я не знаю, там з римо-католиками, чи як, ну, а браталися, хто там обнімався, якраз Бертольо, да, там з цим головним попом в Західній Європі від Кирила, цей Руської православної церкви. Ну от, щоб вони просто не вякали в цьому розумінні. Ну, як то кажуть, сподівайся на Бога, а сам займайся. От теж я час закінчую наше спілкування спортом. Ну, чужими гроші не рахуємо, але щоб просто розуміли, що зараз найбільш прибутковий варіант – це футбол. Так, Кріштіану Роналдо очолив рейтинг, це от сьогоднішня вранішня інформація від Forbes, найбільш високооплачуваних спортсменів світу. Хоча в нього там, де він там грає, в Саудівській Аравії, чи де там, в нього не дуже добре йдуть якби, перспективи, але яка різниця? 136 мільйонів баксів людина заробила, 90 мільйонів з яких це спонсорські і рекламні контракти. На другому рядку Ліонел Мессі, там 130 мільйонів, ну і з ними там футболіст Кіліан Мбаппе 120 мільйонів, баскетболіст Леброн Джеймс 119,5 і боксер Сауль Альварес 110 мільйонів доларів. От така от ситуація, друзі, на сьогоднішній день, і чим живе світ, і чим насправді як б'ється Україна. Я сподіваюся, що все буде добре. Про це обов'язково доповім саме тут, на моєму YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Щиро дякую, що ви є, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого, друзі, не пропустити. Це дуже необхідно для того, щоб крутилися алгоритми YouTube. Принагідно, щиро дякую моїм патреонам і спонсорам каналу за ваше плече, за вашу підтримку. Якщо би хтось хотів би долучитися до цього процесу, будь ласка, проходьте в опис до цього відео. Там є всі посилання. На загал, з Божою поміччю і вірою в Бога, ми пхаємо разом з нашими силами оборони, з нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами до перемоги. Вона настане, не сумнівайтеся. В цьому контексті дякую за ваш час. Не перемикайтеся, тому що далі буде. Хай щастить і до побачення. Слава Україні!